Верховна Рада ухвалила законопроект щодо збільшення податків. За проголосували 247 народних депутатів. Напередодні в парламенті ухвалили правку до цього документу, якою залишили військовий збір для військовослужбовців на рівні 1,5%. Для решти українців він становитиме 5%. До слова, очільник податкового комітету Данило Гетманцев назвав цей законопроект акумулюванням грошей для армії. Натомість Петро Порошенко попередив народних депутатів про наслідки ухвалення закону про підвищення податків. Лідер Європейської солідарності зазначив, парламентарі порушують Конституцію, коли намагаються стягнути податки заднім числом з 1 жовтня.
Перше, уявіть собі, якби вчора фракція "Європейської солідарності" не знайшла норму, яка закладається в цей проект і яким ви грабуєте українських військових, яким ви намагаєтесь здати гроші військовим, а тут же витягаєте гроші з їх кишень. Хочу нагадати, що безпека і оборона держави забезпечується в першу чергу Збройними силами, але без фінансування, яке генерується українською економікою і суб'єктами господарювання, утримати армію неможливо. Уявіть собі, що 55% українського бізнесу заявили про те, що вони не здатні компенсувати зростання військового збору, і це точно призводить до зубожіння найманих працівників. Не лише медсестер, санітарок, прибиральниць, найбідніших, з кишень яких ви збираєтесь витягнути гроші, а й всіх найманих працівників. Цим законом ви створюєте пустелю замість створення бізнес-клімату. А ще ви порушуєте Конституцію, коли ви намагаєтесь хоча б запровадити після прийняття закону, а не з 1 жовтня. Це заборонено Конституцією. І я наголошую, я закликаю, є ресурси, за рахунок яких ми профінансуємо армію. І я, як людина, яка віддає свої гроші, знаю, наскільки це важливо. Зупиниться.
Отже, нові податки такі ухвалені, дійсно заднім числом. Це тема окремої дискусії, наскільки взагалі законно це робити заднім числом, але, вочевидь, платити доведеться. Як це, ну, для початку, як це позначиться на людях, на зарплатах, на всьому іншому?
Фух, ну, дивіться, перше, це було невідворотньо. Реально, у нас, в принципі, унікальна ситуація, що тільки на третій рік війни піднімаються податки. Зазвичай це робиться в перший тиждень і набагато більш радикальніше, ніж зараз.
Щодо впливу, ну, знову ж таки, це неприємно. Радикально якогось впливу на бізнес це не буде мати, але це неприємно, це мінус там 3% доходів чи то з доходів бізнесу з точки зору фонду оплати праці, чи це буде перетягнуто на виробника. Тобто тут питання, як це буде вирішити всередині компанії. Але знову ж таки, у нас цього року, коли ми говоримо про
Ну, більшість бізнесу заявили, що не зможуть перекрити.
ну, тоді зарплата стане менше на 3%. Але знову ж таки, я дуже сумніваюся в цій тезі, тому що цього року у нас дуже жваве зростання зарплат в приватному секторі. В доларах рік до року зарплати зросли на 20%. Якщо ми порівняємо зарплати в середні зарплати в Україні до зараз і до початку вторгнення повномасштабного, то плюс 50% в гривні. Тому доходи через брак,
Ой, багато людей здивуються <laughs> щодо цього зростання.
ну, вони можуть здивуватися, але в бізнес дуже активно піднімає зарплати, бо брак кадрів. Людей дуже не вистачає, тому бізнес вимушений переплачувати.
Ну, в цьому сенсі це правда, так. Триває дискусія, я бачила серед економістів, щодо того, а що було би правильніше чи грамотніше піднімати, і що дало би швидший і більший ефект. Піднімати військовий збір, як підняли, власне кажучи, депутати, чи ПДВ. Ну, про ПДВ там обговорюється наразі 20%, так? От якщо би там на відсоток там 21 якби становив, то це би принесло там таку-то суму, називають економісти. Якщо 22%, там, здається, біля 90 мільярдів називають, якщо на 2% підняти. Бо, мовляв, якщо піднімають ПДВ, то в такому разі це рівномірно розподіляється дійсно на всіх. А якщо тільки військовий збір, то тих, хто легально платить, хто легально присутній в економіці, а не тіньова економіка.
Це правда. Насправді обрали не саме раціональний спосіб. Абсолютно всі економісти кажуть, що, ну, абсолютно притомні економісти кажуть, що кращий шлях – це підняття ПДВ. Це менше вражає економіку, більш здорово з точки зору розподілення цього тиску – це податок на споживання. Тобто, чим більше ви споживаєте, тим більше ви платите. Тому підняття ПДВ було б більш раціональним, більш правильним кроком. І про це всі казали, абсолютно всі.
А в плані суми, от підрахунки.
В плані суми не так принципово, тут ми ж...
Ні, ну чому? Про ці податки, якраз про військовий збір, з того, що я бачила, говорять, що це може навіть і штовхнути там до тінізації якоїсь частини, можливо, бізнесу, та, хто на межі перебуває. А по ПДВ там, ну що ти зробиш?
Там також була б певна тінізація, тому що більше була б схильність до скруток. Але питання в тому, що ПДВ більш правильний підхід з точки зору економіки, впливу на економіку. Тому це було правильно, але через популізм на це не пішли.
Плюс немає, наприклад,
Чому через популізм? Бо це сильне зростання цін?
да, бо це відразу би відобразилося на цінах, це не популярно, ну просто додалося би кілька відсотків до цін кожного товару, ну майже кожного товару. Тому це не популярно, тому на це не пішли. І пішли військовим збором, що можна десь заховати, а потім перекинути відповідальність на вашого роботодавця, це він на вас тисне і так далі, і так далі. Тому, на жаль, обрали нераціональний шлях, плюс ми не побачили, куди зникли податки на розкіш, що, в принципі, мало бути першим оподаткуванням, яке мало б підвищуватися на початку війни.
Це пропонувалося на початку, та в тих початкових самих пропозиціях, я пригадую, там на дорогі автомобілі і ще там щось, здається.
Да, ще багато чого, але, ну, в першу чергу автомобілі. У нас зараз це імпорт. Імпорт – це коли гроші виходять з країни. І у нас ми опиняємося в ситуації, коли ми де-факто стимулюємо непродуктивний імпорт, непродуктивне споживання. В країну імпортується дуже багато дорогих автомобілів, нових, які коштують дуже багато грошей. І ми бачимо.
Ми бачимо це на вулицях Києва та останнім часом.
І це, а, демотивує людей, військових і звичайних цивільних, а б, це виводить гроші з країни, бо це обов'язковий імпорт. І боротися, тобто якщо ти зараз під час війни думаєш, що ти окей купити новий Гелендваген за 100 тисяч доларів, то для тебе ця машина має коштувати 200 тисяч доларів. І це абсолютно нормально. У нас з вами є спільний приятель, який постійно приводить приклад Британії 1940 року, коли є історичні докази, коли король Британії писав своєму другу в Штати: ти приїжджаєш, привези мені, будь ласка, туалетного паперу якісного, бо у нас тут обмеження. І там от це дійсно ми говоримо, що країна сфокусувалася на досягненні перемоги. Коли на півшишечки, вибачте, да, коли ну, окей, у нас війна, але нехай буде імпорт, то це трошечки нелогічно. Плюс у нас досі не оподатковуються мільярди доларів цього китайського чогось, що йде посилками. І це реально так, що сотні мільйонів доларів податків, які заходять і від чого програють українські рітейлери, частково українські виробники, коли ми робимо розмову там про речі якісь, да, не про техніку, а про речі, бо це конкуренція з українським виробником, і це також не оподатковується. Да, там є технічна складова, там треба, якщо запроваджувати, то кілька місяців для того, щоб це обладнати, щоб не треба було людям самостійно займатися цим оподаткуванням, але це також можна було б зробити, і тим більше, що війна вже йде 2,5 роки. Тому це дивно, те, що ми не побачили податку на розкіш і поки що не бачимо податку на посилки, хоч скоро це з'явиться. І нелогічно, що підняли військовий збір, а не ПДВ. Але знову ж таки, якщо по ПДВ я можу пояснити, що це популізм, і бажання думати про рейтинги навіть замість там.
Але Гетманцев каже, що може бути друга черга підняття податків, там в грудні, наче як називалося в медіа, так? І там якраз питання ПДВ може стояти, що, мовляв, нам не уникнути і того, і того, що це не вибір між військовим збором чи ПДВ, а навпаки може бути і те, і те.
Ну,
І отут починає бізнес підвивати з приводу того, що і те, і те витримати буде важко.
дивіться, знову ж таки, поки це дуже помірне підняття податків, враховуючи війну. Це дійсно негативно впливає на будь-який бізнес, але який у нас зараз пріоритет? У нас має бути пріоритет війна. Тому коли ми не хочемо підняти хоч трошки ПДВ при споживанні, яке дуже активно в Україні зростає, дуже активно. Да, може нерівномірно, але дуже активно. І паралельно з цим наголошуємо, що у нас не вистачає грошей на закупівлю власної зброї, яку ми можемо виготовити, то тут питання, стоп, який в нас пріоритет? Ми маємо піднімати податки, якщо у нас є можливість цим краще профінансувати армію. Причому це, знову ж таки, підняття на кілька відсотків ПДВ не зруйнує економіку. Да, це там буде неприємно, але знову ж таки у нас війна і тил живе майже в умовах, коли війни немає. І відчуття війни, ну, має бути повернено, тому що навіть в такому разі через підвищення податків, що, ну, бо не можна так розслаблятися і казати, війна – це ЗСУ, ми на стадіоні будемо в Німеччині кричати ЗСУ, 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 вболівати, а тут жити наче нічого не трапилось.
Я би насправді так не сказала. У нас насправді дуже великі розбіжності є між от різними там, не знаю, різними людьми. Та? З одного боку, я знаю, я бачу дуже велику кількість людей, які дуже багато втратили. Ну, те, що називали там раніше словом зубожіння, та, але ну, насправді це є. Тобто дійсно є така історія. А з іншого боку, з'явилися от оці нові там і електрокари, і що хочеш, що по Києву їздить. Таке абсолютно якесь нове, якого раніше не бачено було. Та? Ну, тобто, от оця розбіжність між одними і іншими, вона дуже зросла.
Розбіжність існує, і вона в першу чергу стосується внутрішньо переміщених осіб, які дійсно в один момент втратили все не через те, що вони неправильно себе вели, а тому, що туди прийшла Росія. Але якщо ми говоримо про середню температуру і середній стан в економіці Києва, Вінниці, Львова, Івано-Франківська, Луцька, то у нас вже 2 роки йде зростання. Доходи вищі, ніж були до вторгнення, і при дуже помірній інфляції. Тому оце відчуття, що ми живемо, наче нічого не трапилось в таких містах, воно присутнє насправді. І саме тому це дозволяє мені казати, що підняття податків було б дуже обґрунтованим, якщо ми маємо перший пріоритет – це війна. Якщо ми не маємо цього пріоритету, якщо ми думаємо про вибори, тоді інша історія.
Тут ще питання, чого не чіпають отам оті сфери, так, от, зокрема, там митниця, гральний бізнес і ще, ще, ще. Ну, я пропоную, ми до цієї теми ще повернемося.